Привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Для того, щоб вона й надалі, ця рослинка, радувала вас своїм цвітінням та розвитком, треба заморочитись, як не крути. Ті, хто кажуть, що можна просто садити в землю і все буде зашибісь, це все фігня. Рослинка маленька. Подивимо, що з кореневою. Як бачите, в неї така як мочалка коренева. І що б вам не казали, як би вам не було страшно, але цю кореневу треба отак ось розривати, щоб всередини йшли корінці. Скільки в мене до цього було, я саджав. Сезон стоїть рослинка, а потім засихає. Тому що корінці нові не пробиваються крізь ось цю мочалку. Тут ще так більш-менш, а в більших таких екземплярах там мочалка прям така моцна. І рослинка просто засихає, не розвивається. Геть. Ось так без фанатизму розриваємо. Можна це робити ножицями або ножиком, дивлячись, яка ця сама мочалка. І те, що нам ще треба зробити, замочити у водичку десь хвилин та на п'ять. У мене такий вологий екземпляр, то можна хвилинки три. Якщо засушений, хвилинок п'ять-сім, десь так. Поки стоїть, займемося посадочним місцем. В звичайній землі рости не буде. Цю землю прибираємо. Треба не на сам горщик розкопувати, а прям так майже на відро, щоб звичайна земля навіть не торкалася корінців вереса. Можете подивитися, скільки вибрав. Майже половина двадцятилітрового відра. Це найменше, що можна вибрати для такої маленької рослинки. Наступним кроком будемо замішувати субстрат. Верес можна доставати. Головне, що нам потрібно, це хвойний опад. Без нього взагалі ніяк. Пояснюю чому. Тому що хвойний опад має на собі такі гриби, без яких верес рости не буде. Вони так живуть в парі, і один без одного, ну, опад та може без вереса, а верес без опаду ні. Навіть якщо гілочки попадають, все, все підходить. Будуть перегнивати. Спеціально якісь таких пропорцій я вам не скажу, це так на глаз. І ще обов'язково торф низинний. Обов'язково змішуємо.
До речі, можете написати, де ви збираєте такий хвойний опад, чи десь купуєте, бо я збираю. Я не знаю, чи продається. Мабуть, продається ж, думаю. Верес не переносить такі от з глиною в землі, де така застояна вода. Йому треба, щоб був дренаж обов'язково. Можете подивитись, яка маленька рослинка і яка під неї траншея. Ну а що, треба робити все як, як треба. Ґрунт протрамбовуйте, тому що сосновий опад, він такий як тирса. Буде просідати, просідати. Краще втрамбувати зразу, щоб потім не було таких сюрпризів. Щоб ви вже рослинку не турбували. Ні в якому разі не можна заглублювати усю цю кореневу шийку. Підкопуємо. Ручний нивелір. Ось навіть якщо такі от шишки потрапляються, це дуже добре. Нехай перегниває. Все йому буде як треба. Дуже багато часу це не зайняло, але рослинка вам потім віддячить. До речі, про армерію. Дуже класна рослина. Як її розмножувати, також можете подивитись в мене на каналі. Класна, вічно зелена. Не дивіться, що так в мене загущено. Треба саджати, при, якщо так густо. Тільки при умові, що буде все стригтися. А стригти треба, я вас запевняю, ви побачите різницю. Ну, взагалі все. Дякую, що додивилися. Сподіваюсь, вам буде корисно. Нехай проблеми та негоди не роблять... А ні, це вже зайнято. Побачимось.